Привіт, друзі, ми граємо у Адам і Єва два, почали. Так, ось наш Адам. Привіт, Адам. Привіт. Ем, ну, ось що я боявся в минулій серії. Чого? Птеродактиля, якого ми лише змогли перемагати, навчилися? Да. Так, нам треба побудувати міст. Ось так. Ще одну опору. Міст готов, біжи. Ні. Чого? Птеродактиль. Значить, його покормимо кісткою. А я думаю, що не треба. Да? Да. А мені здається, що треба його покормити. Добре. О! О! Оте так, що за... Оце змія. Так, а що якщо... Що з пташками? Мені здається, що це треба відкрити і... Давай. Так, пташка номер один. Пташка номер два. Пташка номер три. Біжи, Адам. Ем, добрий вечір. Хто ви? Я шаман Удабумба. Удабумба? Е... Мені треба, щоб ви дали мені для зілля око, щура, листя, папоротне, не з дерев, не гігантське. І гриб. Знайдіть це все і, дай... і дайте мені. Е, а може просто пройти? Ні. Ех, жаль. Так ось листячко. Треба по порядку. Якому ще порядку? Такому око. Ні, а що йому там далі? Що? Оце? Да. Тепер листя. А де ми знайдемо тобі мухомор? Червоний мухомор.
Не знаю. Але, походу, ми його знайдемо десь. Мухомор в мене в палаті. Да. І ось, бери, пий. Мені це випити? Да. Не пройдеш ніяк. Да. Ну добре. О! О! Що це? Я хочу привида. Я не розумію, що тут коїться. Ну, але мені здається, що у Адама все нормально. Так, і що нам тепер треба? Нам треба вогонь. А, привід все тобі дав. Вогонь! А! Що це було? Я тебе питати збирався. Окей. Так, кам... камні так шумять. У нас є мурашки. Можливо, вони чимось допоможуть. Допомогли. Так. Тепер треба якось головоломку рішити. Да. Але головоломка начебто проста. Да. Проста головоломка. Дуже. Дуже легка. Йдемо далі. Крокодил! Що він хоче? Води хоче. Так пускай нальє, бо тут води немає. Трохи треба полагодити. Так зараз ми полагодимо. Полагодимо для цього динозавра. Це крокодил. І що, що крокодил? Все ж таки як динозавр? Так, ні. Це крокодил. Добре. Давай крути. Ось. Дякую. Що це було? Це, походу, крокодильчик вперше сказав слова. Єва два там. Значить, у цій серії ми пройдемо цю гру. Всю гру два. Частина два. Да, друга Єва. Да уж. Так, ми кальмарчику вісьминогу дали зірочку, а він дав насіннячко.
Цей воду випльохує. Нам треба риба. Тепер цікаво, що нам далі треба. Ось так. Лети! Пливи! Оу! О-оу! Да. Тут води багато. Тут і акула не дуже добре. Ось. Все? Це! Це що? Я не знаю. Треба рішити загадку. Загадку? Олі, тільки не говоріть, що це загадка. Це і є загадка. А, загадки. Так, можливо, якось щось. Все, кажанчик улетів в норку. Ми можемо тепер туди покласти оцю штуку. Так. Треба рішити цю головоломку якось. Да, якось. Так, нам треба якийсь тут. Хоча. Так. Адам, це буде закінчення. Як це закінчення? Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ей! Це ще не скоро буде, Єва. Повір. Е, добре. Всім пока-пока.